Привіт, друзі! Маю такого Passat. Дуже гарна машинка. дві тисячі тринадцятий рік, Європа, два нуль дизель. Зразу кажу, машина не фарбована, вторічна. Має парктроніки в круг. Має два комплекта шин, два ключа, два комплекта килимків. Взагалі ніде не фарбована. Хімчистку не робили. Має непогану комплектацію, можна сказати, все крім кожі. Автохолд є, клімат, круїз, електросідушки, електросклад, дзеркала, підогріви дзеркал. Що тут ще є? Гарна музика грає. Ось такий салон. Не хімчистився, трошки є порохи по сідушках. Ну, я думаю, не критично, хімчистити не вартує із-за цього. Всі карти гарні, всі замки, всі пройоми, все ціленьке. Машина не билася. Дуже багато зроблено по машині, замінено щеплення в машині. Замінено ГРМ тисяч дванадцять-п'ятнадцять тому приблизно. Є запасочка новенька. Зроблена вся ходовка по машині. Є цілий список в бардачку у нас, десь на близько п'ятдесят тисяч обслужено. Їде хорошо, збита, крепко. Всі стекла рідні. Вроді би крім лобового, зараз я гляну. З нюансів маємо ось тут на лобовому. Позавчора камінчик впав з машини. Ось лобовушка. Всі решта Volkswagen. Не гнила ніде. Є там пару коцків від камушків. Ось тут один. Ось такий. Е, ще що? Десь не десь царапинка на капоті, ось тут вибито від камушків. Зразу показую. Е, не вважається не крити. Ось ямка на крилишко. Можна потягнути, якщо буде бажання, я зроблю. Мені це не критично. Прийомчики. Їде вона доволі хорошо. Чітко заводиться, не димить, не коптить. Старт-стоп є, парктроніки в круг, це я казав. Є підрульові ліпістки, що немаловажно для цієї версії. Рускоязичне меню. Навіть коли їдеш, пише накатом, що їдемо, підсказки видає. Ще що тут такого є? Ну, світло, лампочки прості стоять. Потолок такий гарненький, не зачуханий. Машина гарна. Під капотку ніх, ніхто не мив. Зразу показую, як двигун працює. Все сухенько, чистенько. Ніяких потьоків масла нема. Все на місцях. Болтики.
Ну, така машинка. Я думаю, хто, пош... хто купить, не пошкодує. Хто не вірить, що не фарбована, зроблю відео з прибором. Е- документи на ремонтні роботи на автосервісі А Т Л всі офіційні. Е, Можна історію подивитися, в принципі, на сервісі. Дивлюся, тут показую. Ось тут показую всю машину. Щоб не було питань. Багажник, пройоми, дивіться. Всі пластики на місці. Машина достойна, достойна машина, ну, для нового власника. Ось там є ключ, донкрат і тягнути. Два салінблока куплені. <coughs> Бажано, певно, поміняти. Якщо їх купили. <coughs> Ну, вже лежали в машині, як я купив. <coughs> Хоча я не чую, щоб стукало. Так, пороги. Болтики тут. Ну, ніби все показав. Коврики ще одні вдома, ще один комплект шин, ще один ключ вдома. Дякую всім за увагу. Телефонуйте, звертайтеся, буду радий.